Всім привіт на каналі MobilePlanet. Я знаю, серед наших глядачів є багато любителів бренду Samsung. Ну а де їх немає, найпопулярніший виробник смартфонів продовжує нас радувати новинками. Сьогодні поговоримо про нове покоління гнучких смартфонів, які незабаром ви зможете замовити у хлопців з MobilePlanet. Сідайте зручніше, я починаю розповідь про те, що показала компанія Samsung на щорічній презентації Galaxy Unpacked. Популярність гнучких смартфонів на глобальному ринку стабільно зростає після довгої перерви. Компанія Samsung була першопрохідцем у цій галузі, відкривши нову еру повністю власними силами. Це означає, що попит на такі пристрої був неявним у користувачів. По суті, це була технологічна революція, яку споживачі ще не усвідомлювали, доки їм не надали можливість випробувати новий пристрій. Нині попит на смартфони Galaxy Fold і Galaxy Flip майже рівномірний, практично п'ятдесят на п'ятдесят. Так, це дивує. Багато хто вважає, що через п'ять років частка гнучких пристроїв на ринку складе сорок відсотків від загального числа всіх смартфонів, що звучить дуже цікаво і дивно. І ось настав час нового Galaxy Fold п'ять. Це найдорожчий смартфон у лінійці Samsung, але його зовнішній вигляд став ще більш елегантним. Товщина пристрою зменшилася на майже тринадцять відсотків порівняно з попередньою моделлю. Проте він все одно не є найтоншим на ринку гнучких смартфонів. Китайці є тоншими. Дизайн пристрою просто шикарний. Зовнішній екран смартфона має діагональ шість цілих дві десятих дюйма та підтримку сто двадцять герц з технологією Dynamic AMOLED два ікс. Але екран може встановити мінімальне значення на сорок вісім герц. Це означає, що в нас це не ел ті пі о екран. Основний дисплей смартфона становить сім цілих шість десятих дюйма і має адаптивну частоту оновлення від одного до ста двадцяти герц. Компанія Samsung називає його Infinity Flex. Вага смартфона становить двісті п'ятдесят три грами, і це дуже-дуже важкий смартфон. Цього року Samsung знову порадувала своїх користувачів, обравши для Galaxy Fold п'ять процесор Snapdragon вісім Gen два. Такий самий, як у Galaxy ес двадцять три Ultra, огляд якого ви можете побачити на нашому каналі. Монтаж відео на великому екрані, красиві ігри з передовою графікою на Galaxy Fold – це стає особливо приємним. Або навіть просто робота із файлами Excel або Word. Утім, для геймінгу цей пристрій практично ідеальний і дуже зручний. Що стосується камер, представляємо вам приклади фотографій у приміщенні. Ми розглядали смартфони швидко, але все ж вдалося дізнатися деякі подробиці. Параметри камери Galaxy Fold п'ятого покоління наступні. Основний модуль п'ятдесят мегапікселів, решта модулів дванадцять мегапікселів, селфі-камера на десять мегапікселів і камера, прихована під екраном, вона теж є чотири мегапікселі. Якість знімків і відео навряд чи сильно будуть відрізнятися від Galaxy S двадцять три Ultra, однак у Galaxy S двадцять три Ultra відрізняється своїм зум-об'єктивом. У нього десятикратний крутий зум-об'єктив і режим у двісті мегапікселів, але не дуже популярний. Усі версії смартфону оснащені дванадцятьма гігабайтами оперативної пам'яті. Існують версії на двісті п'ятдесят шість, п'ятсот дванадцять гігабайт постійної пам'яті, а також є окрема версія на один терабайт. Її можна замовити тільки на офіційному сайті samsung крапка ком. Акумулятор у Galaxy Fold п'ять лише чотири тисячі чотириста міліампер на годину, і його тривалість роботи сильно залежить від сценарію вашого використання. Є побоювання, що акумулятор може стати слабким місцем самого смартфона, але процесор цього року дуже енергоефективний, що дає змогу сподіватися на хороші результати, які будуть перевірені під час тривалого тестування від нас. А тепер переходимо до Galaxy Flip п'ять. І цей смартфон завжди мене цікавив, оскільки я розглядаю його як, знаєте, гаджет, який змусить мене менше користуватися екраном смартфона взагалі. Зручний компактний девайс зі збільшеним екраном для зручного перегляду сповіщень, керування плеєром і інших повідомлень, усе як треба. Зовнішній екран має розмір три цілих чотири десятих дюйма з частотою оновлення шістдесят герц, а ось основний екран шість цілих сім десятих дюймів з гнучким дисплеєм і розгорткою від одного до ста двадцяти герц. Це дивно, але навіть у такому компактному пристрої використовують все одно Snapdragon вісім Gen два. У Galaxy Flip п'ятого покоління вісім гігабайт оперативної пам'яті. Це пристрій, який може взагалі все, навіть те, що ви не збиралися на ньому робити. Тобто в нас є компактний смартфон з дуже пристойним запасом потужності на роки вперед. А камери тут простіші, обидві на дванадцять мегапікселів, а селфі-камера на десять мегапікселів. Хоча, судячи з фотографій, якість така ж, як і у Fold. Алгоритми обробки знімка Однакові. Головна проблема моделі Flip, а саме малий час автономної роботи, було виправлено ще в минулорічній моделі. Тож цьогоріч акумулятора на три тисячі сімсот міліампер на годину має бути цілком достатньо. Зовсім скоро ми зробимо детальні тести та повноцінні огляди новинок, представлених компанією Samsung. Також є ще нові Galaxy Watch шостого покоління, Galaxy Watch Classic шостого покоління з безелем і нові планшети. Тож не забудьте підписатись на канал та залишайтесь на зв'язку. На зв'язку з MobilePlanet. До зустрічі!